Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, всі дітлахи. Малята, для вас у мене загадка. Слухайте уважно. Прийшла дівчинка з гір, несла на собі сім шкір, яких розбирали, всі над нею ридали. Відгадали? Правильно, це цибуля. Всі знають, наскільки корисний цей овоч. І майже у кожного ця рослина росте у городі. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Соком з медом почастую і здоров'я подарую. Кожна господиня не зможе приготувати смачний обід без додавання цибулі. Її додають у салати, супи, борщі. Дуже корисно вживати у свіжому вигляді. В народі кажуть, цибуля – комора вітамінів. І саме вона містить вітамін С. Малята, я для вас підготувала цікаве завдання. Пропоную вам цибулинку поставити у стаканчик з водою та спостерігати за змінами. А щоб було цікавіше спостерігати, я пропоную перетворити цибулинку на веселого чоловічка Чиполіно. Вам подобається він? Я йому намалювала очі, носик, посмішку. Ви також можете намалювати або зробити з пластиліну чи кольорового паперу. Малята, Чиполіно з вами не прощається, а каже вам до скорої зустрічі. Малята, минув час, і ви лише погляньте, який Чиполіно красень. Які зміни ви помітили? У нашого Чиполіно з'явилося зелене пір'ячко. А чому? Давайте поміркуємо. Цибулинка стояла в стаканчику з водою. Яке значення має вода для рослини? Так, рослини, як і люди, теж п'ють водичку. Розглядаємо далі. І ми спостерігаємо коріння. А навіщо рослині корінь? Правильно, щоб поглинати необхідні для росту поживні речовини. Як ви гадаєте, що було ще дуже важливо для росту цибульки? Звичайно, це сонячне світло і тепло. Малята, ви запам'ятали, що потрібно для гарного росту рослині? Так, тепло, світло і водичка.
Малята, у Чиполіно є справжній друг Поліна. Погляньте, вона теж красуня. Тепер їм разом не сумно.